Трошки вам процесу, значить, я приміряла, скільки мені треба буде вкоротити, проклала е, отаку контрастну лінію і буду відрізати. Зараз ви мені хтось будете казати, чи не страшно, чи ще щось, чи не шкода. А, ви знаєте, якби я не знала, що робити далі, я би, мабуть, боялася. А зараз я знаю, що я буду робити далі, тому мені не страшно. Я розрізаю, залишки зайв, зайвих ниточок дістаю і все перечіпляю просто-напросто на, як його, на чи ліску, чи на ниточку. От. Тут проблем не буде. Я вам покажу, як воно потім буде виглядати. Я просто знаю, що робити далі, тому мені не страшно, розумієте? Страшно, коли ти не знаєш, що робити далі, і ріжеш, не знаючи. Незважаючи на візерунок, рівненько ви прокладуєте по петлям собі отаку лінію, якщо вам доведеться різати. Маю надію, що у вас такого не буде, але безвихідних ситуацій не буває. Головне, на рівній поверхні гострими ще ножицями. Так воно виглядає. Ну, все по колу вам зараз показувати не буду, немає сенсу е, стільки вам дивитися і серце кров'ю буде <laughs> обливатися. Покажу вже, коли воно в мене буде на лісті, як це буде виглядати. Оця частинка, вона розпуститься, а сюди буде прив'язуватися резинка, це я вам також покажу. Так що не бійтеся, якщо розумієте, що щось вам не подобається, краще переробити і носити. А ми продовжуємо в'язання нашого светра чи жилета. Значить, я вже закрила горловину, у мене повністю все об'єднано. Коли ви об'єднали плечові скоси, бажано, щоб ви потім, ну, я два рази по колу пров'язала спицями, якими вже буду в'язати резинку, два установчі такі рядочки, щоб об'єднати всі петлі, які в мене були розворотні, в єдине полотно. Я вже закінчую закривати і покажу вам оцей момент у кінці закривання. Тобто, звичайним, мені здається, способом, який всі знають. Що важливо, коли будете закривати? Не дуже сильно розтягувати, щоб у вас горловина, горловина не тяглу, тягнулася, вибачаюсь, не розтягувалася. Все залежить, звичайно, від того, з якої ви ниточки будете в'язати. В мене ось дивіться. Бачите, як тягнеться саме полотно. І ось, тобто, в принципі, нитка по петлі і закриваємо.
І отут ще буде цікавий момент. Зараз ми підходимо до моменту, де в мене був початок. І в нас залишається отак от воно якось, оце тут, оце, оце тут незрозуміло. І що я роблю? Я роблю отак от. Я там, де в мене починалась перша петля, дістаю ще одну петлю і просто на неї перевішую попередню. Ось, все, воно в мене замкнуте в коло. І нема ніяких взагалі ні дірочок, ні проблем, і все нормально. Далі я по, по самому тілу, мені тільки треба буде взяти спиці металеві, буде більш зручно. Я набираю петлі. Не відриваючи нитку, я одразу набираю петлі, ось, і вони в мене будуть йти в горловину. Далі вже нема нічого складного, чи один на один, чи два на два, як вам подобається. Тобто тут залишиться косичка, тут у вас далі піде горловина. Можна приміряти на себе, ну і можна і потрібно приміряти на себе, щоб у вас а, була та довжина горловини, яка вам буде зручна. Я буду приміряти прямо під а, пальто, бо я хочу, щоб у мене пальто таке воно а, з широким цим, щоб в мене горловина була висока. Тому, в принципі, я по горловині, якої висоти вона буде, я вам розкажу вже коли її відв'яжу. Пам'ятайте, ще такий один момент. В мене в'язалося основне полотно на спицях чотири. Горловина буде на, починаю я її на три з половиною, і, скоріш за все, щоб ближче до кінця, коли буду набирати висоту, щоб воно було наче трошечки таке у вигляді труби стояло, не просто драпірувалося і падало. Мені треба більш стояча горловина, щоб вона от стояла. Я буду зменшувати розмір спиць. От. Закриваємо голкою, переходимо в полурезинку один на один, закриваємо голкою. Це в мене, ну, в мене буде один на один резинка і буде закриття, ну, от, от таке, як отут, я вам покажу це. Саме закриття голкою в мене на YouTube каналі є, я дам посилання, щоб я не збільшувала це відео ще до, не розтягувала, як то кажуть. Ну і все, треба буде відпарити, далі тільки займусь низом. Низ е, зроблю, покажу. Маю надію, що у вас не буде таких е, баталій, як в мене, з відрізанням, але покажу. Тут, скоріш за все, одразу буду переходити на резинку, і вона у мене так само буде широка, щоб воно було гармонійно з усім е, образом. В кінці відео я покажу вам набір, хто буде в'язати з рукавами. Ось, як отут набирати, хто буде дов'язувати. В мене буде жилет, докупати пряжу не збираюся. Тож, в'яжіть у задоволення. І що ж, в мене вже закінчений мій жилет.
Я покажу, хто хоче светр, як набирати рукава, яка буде отут у нас о, інтервал набирання який, значить. У мене вийшов класний затишний вкорочений жилет. Зараз я розкажу вам його параметри, ну і розпишу їх під відео. Я вже відв'язала горловину, він ще піде пратися, тому е, трошки кінчики закінчила, зазвичай вже під нуль я відрізаю після повного В Т О. Значить, що в мене вийшло? Ну, низ я так само ось дов'язала. Хто хвилювався, тут є ось місця, де воно трошки помітно, от там, де перехід, але я думаю, що після В Т О взагалі нічого помітно не буде. Ось дивіться, бачите? Тобто ось він так лежить, це те, що в мене дов'язувалося знизу просто. От, от мене все задовольняє. На спинці взагалі не видно цих моментів, о, якось так <laughs> вийшло. От, значить, він у мене зараз, на даний момент, вагою чотириста тридцять дев'ять грамів. Я докупала пряжу, бо я вже розуміла, що мені не вистачить. От, ну і, в принципі, докупила трошки зайвої. Лишився один моточок, нічого страшного, можливо, будуть рукавички. Тепер розкажу такі моменти. Значить, ширина в мене вийшла. Ну, ось, зараз отак він лежить. Ширина у мене шістдесят три на виході. От. Мені подобається, що він ще, знаєте, він такий, за рахунок того, що лицьові виворітні, він отак дуже добре гуляє. Тобто його, якщо ще розтягти, то він буде, я думаю, всі, мабуть, і вісімдесят. Побачимо, що буде після В Т О в будь-якому випадку, враховуючи, що я буду носити на сорочку, то мене це все задовольняє. От, в спокійному стані я його трошки відпарила праскою і все. В спокійному стані він у мене шістдесят три сантиметри. Значить, від горловини вниз він в мене сорок, сорок чотири сантиметри. От. Значить, о, горловина в мене після всієї обробки, ось тут вона вийшла двадцять шість, я закладала двадцять п'ять, ну це нормально. І о, висота горловини, це те, що мене задовольняє, в мене, ну, дев'ятнадцять. От. Посилання на закриття голкою я вам дам. От, в мене є відео навчання, як це зробити. От, в мене вийшов теплий класний кроп, такий кроп-жилет. От, і, в принципі, на якісь такі гольфи, водолазки мені подобаються такі речі, я буду носити. Викладу обов'язково коротеньку якусь сторіс з тим, як я його обіграю і як я його презентую. От, тепер дивіться, в мене виходить жилет. Якщо хтось із вас планує в'язати все-таки светр, ось, до речі, покажу, що вам зверху. Ось.
У мене все зійшлося, все чудово, все прекрасно. Мені, мені це подобається, коли от такі моменти, коли воно сходиться все. Я отут край обробляти не буду, мене він задовольняє, як є. В мене, бачите, ну я підтягувала кромкові, тому вони в мене тут не розхристані, нормально виглядають. Ну і плюс ось такий він. Значить, якщо ви будете починати в'язати цей варіант светром все-таки, ну, наприклад, ви в'яжете з більш тонкої нитки, насправді в мене така зараз тут пряжа, вона товстувата, я звикла працювати з більш тонкою ниточкою. А, значить, і для мене о, в светрі воно б було ще, ну, більш важке. Значить, коли ми починаємо набирати, о, проблеми з рукавами у вас бути не може. Тут не треба буде ніяких ні окатів, нічого. У вас, якщо ви в'язали за моїми там розрахунками, плюс-мінус, у вас щілеподібний рукав. Тут ви просто набираєте і по прямій в'яжете, і все. Значить, як ми набираємо? Зараз я покажу, так трошки наближу вам, щоб було видно. Ось. Значить, ніколи, ніколи, від слова зовсім, не починайте набирати на якісь оце такі, оце ось, на одну якусь дужку кромкової петлі, чи на оце ось. Чітко відокремте. Ну, тобто ось у вас тут відокремлено кромкова петля. От. Тобто бажано взагалі ось набирати десь, десь отут, ось, із тієї, щоб у вас або, або петля, ну, або петля залишалася ціла, або так одна дужка, але воно має бути однакове по всьому, як кажуть, по всій довжині. Ось. Я залишаю цю петлю і ось беру. В залежності від того, яка у вас товщина нитки, у вас може бути різний інтервал. У мене зазвичай спрацьовує інтервал дві петлі я набираю з двох петель, а третю петлю я набираю з між ними. Ось, дивіться, бачите? Тобто тут в мене буде йти отака косичка. Така. Ось. Я набрала одну, з другої петлі я набрала другу. Тепер це бажано робити гострими спицями. От, ось я. Тепер я залажу ось сюди. Ось тут у нас є отака протяжечка. Ось. Я в неї залажу, ось вона. Дістаю третю петлю і знову наступну вже ось, ну, з тієї поряд так само петлі. Тобто, ось, з двох петель я дістала між протяжками, і тепер Якщо буде так само у вас вилітати, як в мене, в мене дуже такі спиці, як я кажу, тупі. Ну, тобто це бажано робити гострими спицями. Дістали одну, ви не спішите собі. Отут у вас залишається гарна там лицьова ваша. Ви нікуди нічого не спішите, роздивляєтеся, що воно там, як воно там, звідки діставати. Ось вона у нас друга, отака отут заховалася. І так само старайтеся брати за дві дужки. Зараз. То гострими спицями я би підчепила, а тут ніяк не чіпляється. Тобто, ну, можете допомагати собі гачком. От. Значить, я дістала одну, і з наступної я дістаю, дістаю другу. От. І отут так само я роздивляюся, де в мене між цими петлями. Ось. І ось протяжечка. І з цієї протяжечки дістаю петлю. Раджу це робити гострими спицями, щоб було зручніше. В мене інтервал оцей, тобто дві петлі з петель і третя між протяжками, він зазвичай працює, ну, чудово. Якщо будете розуміти, що у вас там воно це, наприклад, механізм не працює, тоді просто можете пробувати три петлі і четверту з протяжки. Набираєте рукав. От ви його набрали собі. Зараз повертаємось. Набираєте собі рукав. Єдине, майте на увазі, вам треба буде перевернути візерунок, щоб у вас коси, якщо ви будете в косах в'язати, щоб вони йшли так само. От. Ви набрали все по колу. Оце у вас буде середина рукава, там, де йде у нас коса. Тобто десять петель сюди, в нас рапорт цієї коси двадцять петель, десять сюди, десять сюди. І від цієї центральної коси ви вже е, відштовхуєтесь. Тобто набрали, потім по чотири виворітні в сторони, ну, розподіляєте візерунок. Хто буде в'язати рукава, я б радила пустити одну косу по центру, в принципі, або можна зв'язати просто так само, як і спинку. Щоб не було, ну, хто лю... все залежить від того, з якої ви ниточки будете в'язати. От. Якщо хочете більш щільніше, то робіть з косою. Коса от перед, перед чисто взагалі тактильно, він такий, наче товстіший. Тут вона така більш тонка. От.
І вив'язуєте рукава. Я, значить, розкажу трошки про свій фронт робіт, оскільки в мене не вистачало ниточки, я дозамовила, це в мене відв'язано. На відео зараз вам не... А може і видно, до речі, от на відео вам видно чи не видно. А, звичайно, враховуючи, що я купувала пряжу дуже давно, то вона трохи відрізняється там буквально так, да, на якийсь тон під тон. Тому в мене відв'язана горловина. Низ я дов'язала тим, що я відрізала. От. І в мене виходить низ ідентично закритий, як і верх голкою. Це закриття я вам покажу. От. І, в принципі, тут нема, нема нічого складного. Можна в'язати хоч з тонкої нитки, хоч з товстої. Єдине, в'яжіть з такої ниточки, яка буде тримати рельєф. От. Так само закрила голкою. Зараз піде пратися. Якщо ви впевнені в вашій пральній машині, то, звичайно, можете закидати. Якщо ні, то краще не треба, краще вручну. В принципі, це моточна нитка, вона не дуже просочена, бачите, вона добре пружинить. От. І можна було б все вдягати, носити, але хочу випрати, подивитися, що буде після. Ще по горловинам будете в'язати, значить, дивіться, я десь от стільки пров'язала, так от десь. Це були спиці в мене три з половиною, і все інше цей верх я в'язала на спицях номер три. Вона дуже добре пружинить, але все одно мені хотілося, щоб вона така була. Походжу, побачу, можливо, я захочу ще довший оцей комір, то дов'яжу його. От. Зараз, начебто, приміряла, мені під пальто воно чудово, бо це в мене конкретно такий проєкт, який я буду носити ось під осінь, коли вдягаєш вже пальто, і щоб було тепло конкретно в тіло і в горло, щоб не задувало, бо шарфи то якось так не моя історія. От, то буде отак. Ну і в цілому, в принципі, мабуть, усе. Я на сто два відсотки задоволена цією річчю, хоча начебто я й не планувала, начебто мені не потрібен, потрібен був, був мені начебто жилет, але він так собі народився. І, і що? І в'яжемо далі. В'яжемо ще щось нове, мабуть, наступне буде реглан. Колір у вас зараз не передається, бо я знімаю при, при освітленні такому м- штучному, от, але, але, я вам кажу, неймовірна ніжність. Я дам посилання на першу частину і на другу частину. Хто хоче в'язати, в'яжіть зі мною. В'яжіть у задоволення!